Привіт, мої юні художники! Вже зовсім скоро в нас весна та весняні свята, і ви будете мені писати, що хочете намалювати якусь святкову листівку на подарунок. Сьогодні ми зробимо дуже цікаве заняття. Нам знадобиться папір, ручки, гелеві, чи які у вас є кольорові ручки, та тарілочка приблизно такого розміру кругленька, або хто хоче, може і циркуль використовувати. Для чого мені ця тарілочка? Я хочу розташувати її по центру і просто використати її як шаблон для нашої роботи. Ось і все. У мене вже є тут круг, бачите, в межах якого я буду і працювати. Ми не будемо з вами малювати перед тим олівцем, ми одразу будемо працювати ручками. І я візьму чорну ручку. Ось це наше коло, всередині нього буде знаходитися наша квіткова композиція. Спочатку нам треба намалювати тонкою лінією, чорною ручкою, основні лінії нашої композиції, не виходячи за межі оцього кола, тільки всередині. Це дуже важливо. І давайте, поїхали. Малюємо там ось так. Хто як хоче, воно може у вас завертатися, але не виходить за межі. Неважливо, де воно починається, куди йде, може змінювати лінії. Тепер ми будемо малювати, і це наші основні лінії, а тепер будемо малювати додаткові. Це як вусики, які відходять від наших основних ліній. І вони дотикаються тільки до меж, які ми з вами ось тут визначили, до кордону до цього. Ось так. Можуть і маленькі бути ось тут вусики. Оп. Десь так приблизно. Це ми з вами так зробили таку розмітку. Тепер по всіх-всіх-всіх ось цих лініях у нас будуть іти листочки та квіти різного розміру, різної форми, які ви забажаєте. Ми маємо їх заповнити з вами повністю. Наприклад, ось іде в нас гілка, ми малюємо листочок.
І ще один. Ось тут у нас є місце, ми малюємо квітку. Квітки малюйте довершеними такими, щоб ви могли потім їх розфарбовувати. Це достатньо така кропітка буде робота, тому що тут багато деталей. Але коли ви це виконаєте, то буде фантастична, просто фантастична листівка для ваших рідних та близьких. Для матусі ви можете подарувати, бабусі, вчительці. І таким чином ви проробляєте, проробляєте. Ви можете додавати не тільки ось такі, як ромашки, ви можете інші квіти малювати тут. Використовуйте вашу фантазію. Має бути так по максимуму ось тут все у вас заповнено. Тоді це буде дуже гарна, насичена композиція. Якщо буде багато вільного місця, то буде трошки пустувато виглядати. Порожні такі, не як композиція. А має бути прям таке коло квітів весняне. Працюємо, працюємо. Тут навіть моя допомога вам не потрібна, бо ви можете, у кожного вийде своя композиція, бо ви малюєте ті квіти, які вам подобаються, лінії у вас свої власні, не такі, як в мене. Ви все одно додаєте вашу особисту творчу таку наповненість.
Якщо у вас тут є вільні місця, ви можете просто ось такі вусики доробити, щоб у вас вже повністю по колу все було заповнене. Ось так. Приблизно ось така композиція вийшла в мене. Бачите, вона дуже ніжна, дуже легка. Ви можете обрати кольори, якими будете тут працювати. Не обов'язково всі кольори мають бути використані, можуть бути тільки ніжні якісь там. Ви оберете, наприклад, ось такий рожевий для квітів, наприклад, і там зелений для листя, і якісь там жовті серцевинки. Можуть у вас бути ось такі там тільки кольори. Як ви забажаєте, можете використати всі, і у вас буде така різнокольорова композиція. Дивіться самі, я візьму два відтінка зеленого для листя і буду зафарбовувати по черзі, як мені потрапляє зелений такий, зелений такий, бачите, такий, ось такий. Тепер цей візьму. Таким чином я пройдусь по всіх-всіх цих листочках. Потім перейду до квіточок.
Не поспішайте, насолоджуйтесь роботою. Це така квіткова медитація, можна її назвати, бо ви не поспішаєте, працюєте дуже тонкими лініями тут, зафарбовуєте. Можете навіть таку роботу провести зі своїми рідними, розказати, як ви це робите, і кожен намалює таку композицію під вашим наглядом і подивитись, в кого що вийде. Це будуть, ви, от, наприклад, одна родина, а вийдуть у вас абсолютно різні роботи, тому що в кожного свої лінії, свої кольори, свого розміру коло буде. Це дуже цікаво. Таким чином можна провести цікаво вихідний або якийсь вечір виділити для цього. Ну, приблизно ось так в мене вийшло, це по листочках. Тепер я перейду до квітів. Візьму жовтенький одразу. Оп. Жовтеньким в мене будуть серцевинки і деякі квіточки. Десь три квітки в мене будуть тут жовті. Далі я візьму червоний і деякі квітки в мене будуть червоні. Тепер я візьму рожевий і зафарбую деякі квіти рожевим. Чим більше у вас буде деталей намальовано всередині цього кола, тим краще буде виглядати вся в цілому композиція.
Так, тепер я візьму ось цей персиковий. В персиковому у мене будуть фіолетові серединки. Деякі квіти будуть фіолетові. Деякі будуть помаранчеві. Ось так. Які ще в мене не зафарбовані залишились, давайте подивимося. Наче усі. А тепер дивіться, хто хоче, можна, якщо вам здається, що тут не вистачає, замало якихось ліній, ви можете додати додаткові ще лінії, довести, якісь ще листочки можете додати, можете точечки додати. Точечки теж можуть нести таку декоративну роль відігравати. Деякі у вас можуть бути листочки, які ви не зафарбовуєте, вони просто, наприклад, намальовані ось такі декоративні чорно-білі.
Якісь загогулинки можете додати. Чим більше таких декоративних елементів у вас використано, тим краще та багатше буде виглядати в цілому ваша композиція. Ось так буде виглядати моя композиція. Дивіться, це може бути ваша листівка. Ви можете ось тут, потім, коли підсохнуть це ручки, резиночкою цю лінію забрати, взяти ручку і підписати, для кого цей подарунок, з якими святами ви вітаєте, і таким чином подарувати таку цікаву композицію. А на сьогодні це все. Дякую всім, хто долучився до малювання. Подивіться ближче. Ви можете коло зробити менше, можете завернути ось так удвоє і тут зробити маленьке коло, щоб ваша листівка відкривалася. Подивіться самі, як вам більше подобається, це просто ідея. Також ви можете зробити ось тут текст навколо, можете написати по колу, зробити надпис, це теж буде цікаво. Наприклад, моїй дорогій матусі від там, синочка чи донечки вітаю зі святами чи зі святами весни. Ось і все. А на сьогодні я закінчила. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!